Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове у випадку нулів у частці. Підготуйте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Налаштуйтеся на роботу, зосереджуємося та починаємо працювати. Отже, розпочинаємо ми з вами з усної лічби 790 додати 40. Щоб додати і округлити це число, потрібно 10. Тому 790 плюс 10 – 800, залишається 30, 800 плюс 30 – 830. 820 відняти 60. 60 ми можемо розкласти на 20 і 40. 820 відняти 20 буде 800, 800 відняти 40 – 760. 290 додати 150. Спочатку додаємо сотні. 200 додати 100 буде 300. 50 можемо розкласти на 10 і 40. 90 плюс 10 – 100 і 40 – 140. 300 плюс 140 – 440. У хвилинці каліграфії записуємо число, яке містить 4 сотні, 6 одиниць. У розряді десятків буде 0, тому отримуємо число 406. Прописуємо, будь ласка, його каліграфічно, охайно. І переходимо до роботи з підручником. Номер 160 обчислюємо усно. Дивимося, будь ласка, 770 ми розкладаємо на 700 і 70. 700 поділити на 7 буде 100, 70 поділити на 7 дорівнює 10. 100 плюс 10 дорівнює 110. 4242 поділити на 7. Ми можемо розкласти на 4200 та 42. 4200 поділити на 7 буде 600. 42 поділити на 7 – 6. 600 додати 6 – 606. 448 поділити на 4. Ми можемо розкласти на 448. 400 поділити на 4 дорівнює 100. 40 поділити на 4 дорівнює 5, 8 поділити на 4 дорівнює 2. 100 додати 5 і додати 2 дорівнює 112. А точніше на 448. Так, 48 поділити на 4 буде 12. 3232 поділити на 4. Ми розкладаємо на 3200 і 32. 3200 поділити на 4 дорівнює 800. 32 поділити на 4 дорівнює 8. 800 плюс 8 – 808.
Отже, записуємо, будь ласка, номер 161. Пишемо завдання 161. У завданні 161 необхідно скласти рівняння та розв'язати його. Якщо число 67 893 поділити на невідоме число, то одержимо 3. Знайди невідоме число. Ви пам'ятаєте, що у рівняннях невідоме число подається як х. Тоді, що ми пишемо? Число 67 893 поділити, ставимо ділення, знак, на невідоме число. Невідоме число в рівняннях – це х, то одержимо 3. Одержимо 3, мається на увазі дорівнює 3. Тоді ми отримуємо рівняння 67 893 поділити на х дорівнює 3. У даному рівнянні невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, ділене треба поділити на частку. Тобто 67 893 поділити на 3. Це ділення ви можете виконати письмово поруч у стовпчики. Дорахуйте, будь ласка, самостійно, знайдіть, чому ж дорівнює х та запишіть перевірку. Ми розглядаємо з вами правила письмового ділення. Так? Для того, щоб число 746 949 поділити на 7, необхідно виконати обов'язково письмове ділення, тому що такі багатоцифрові числа і дії складні виконувати усно достатньо складно. Ми записуємо ділення у стовпчик і в першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. Саме для цього вам необхідно, для того, щоб не пропустити зайву цифру, так, щоб не пропустити і не збитися. Що ми для цього робимо? 7 ділиться на 7. Так, якщо 7 ділиться на 7, то відповідно у частці буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цифр. Ставимо 6 крапочок. 7 ділиться на 7 порівну, тому під сімкою пишемо 7. 7 поділити на 7 дорівнює 1. У частку записали 1. 7 мінус 7 буде 0. 0 ми не пишемо. Тепер опускаємо четвірку. 4 на 7 не ділиться. У відповідь написали 0.
Опускаємо 6. Отримали число 46. 46 націло на 7 не ділиться, 45 не ділиться, 44 не ділиться, 43 не ділиться, 42. 42 ділиться. Тоді під 46 ми ставимо число 42. 42 поділити на 7 буде 6. У частці написали 6. 46 відняти 42 дорівнює 4. Записали четвірку. Опускаємо тепер дев'ятку. Отримали число 49. 49 поділити на 7 буде 7. У відповідь пишемо 7. 49 мінус 49 – 0. 0 не пишемо. Опускаємо четвірку. 4 поділити на 7 ми не можемо. Ставимо у відповідь 0. Опускаємо дев'ятку. Отримуємо число 49. 49 поділити на 7 – 9. 7, вибачте, 7. У відповідь написали 7. 49 мінус 49 – 0. Отримаємо 106 707. Аналогічно працюємо із другим виразом. 68 072 поділити на 8. Спочатку, в першу чергу, визначаємо кількість цифр у частці. 6 на 8 ділиться? Ні. Тоді буде 1, 2, 3, 4. 4 цифри у частці. Поставили 4 крапочки. 68 на 8 націло не ділиться. Найближче число, яке націло ділиться на 8, це 64. Тому під 68 записали 64. 64 поділити на 8 буде 8. У частці написали 8. 68 відняти 64 дорівнює 4. Опускаємо 0. Отримаємо число 40. 40 націло на 8 ділиться, тому під 40 пишемо 40. 40 поділити на 8 буде 5. У частці записали 5. Опускаємо 0. 7 на 8 націло не ділиться. Пишемо 0. У частці 0. Опускаємо 2. Отримуємо число 72. 72 поділити на 8 дорівнює 9. Отримуємо число 8509. Ось таким чином. Аналогічно і останній вираз.
Дивимося, будь ласка. Пишемо вирази 164. Вирази 164 ми будемо розв'язувати, обчислювати письмово, тобто у стовпчик. Вирази 164. Записуємо перший вираз. 432 поділити на 4. 432 поділити на 4. Визначаємо в першу чергу кількість цифр у частці. 4 на 4 ділиться. Відповідно, у частці буде 3 числа. 4 поділити на 4 ділиться. Під четвіркою ставимо четвірку. 4 поділити на 4 – 1. У відповідь записали 1. 4 мінус 4 – 0. 0 не пишемо. Опускаємо трійку. 3 поділити на 4 ми не можемо, тому у частку пишемо 0. Опускаємо двійку. Отримуємо число 32. 32 поділити на 4 ми можемо. 32 поділити на 4 буде 8. У відповідь пишемо 8. 32 відняти 32 дорівнює 0. Ось яким чином має бути виконаний запис у стовпчик. Поруч відступаємо і записуємо наступний вираз. 9033 поділити на 3. 9033 поділити на 3. В першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. 9 на 3 ділиться. Відповідно, у частці буде 1, 2, 3, 4 числа. Ставимо 4 крапочки. 4 цифри. 4 крапочки. 9 на 3 націло ділиться, тому під дев'яткою пишемо 9. 9 поділити на 3 дорівнює 3. У відповідь записали 3. 9 мінус 9 буде 0. 0 ми не записуємо. Опускаємо 0 з розряду сотень. 0 на 3 ми поділити не можемо, тому ставимо 0. Опускаємо 3. Опускаємо трійку. 3 поділити на 3 ми можемо. Записуємо трійку. 3 поділити на 3 дорівнює 1. У відповідь записали 1. 3 мінус 3 буде 0. 0 ми не пишемо. Опускаємо трійку з розряду одиниць. 3 на 3 націло ділиться, тому записуємо 3. 3 поділити на 3 знову дорівнює 1. У частку записали 1.
3 мінус 3 – 0. Відповідно, вираз без остачі, оскільки ми отримали 0, у відповіді отримали 3011. Відступаємо, поруч пишемо номер вираз 918 поділити на 9. Визначаємо кількість цифр у частці. 9 поділити на 9 націло можна. Відповідно, у частці буде 3 числа. Поставили 3 крапочки, 3 цифри. 9 поділити на 9 націло ділиться. Відповідно, під дев'яткою ми записали 9. 9 поділити на 9 дорівнює 1. У частку записали 1. 9 мінус 9 – 0. 0 ми не пишемо, опускаємо одиницю з розряду десятків. 1 поділити на 9 ми не можемо. Тоді у частку пишемо 0. До одинички опускаємо вісімку з розряду одиниць. Отримаємо число 18. 18 націло на 9 ділиться, тому під 18 ми пишемо 18. 18 поділити на 9 буде 2. У частку пишемо 2. 18 мінус 18 – 0. Відповідно, відповідь 102. Записуємо наступний вираз також у стовпчик. 4825 поділити на 5. Визначаємо кількість цифр у частці. 4 поділити на 5 ми не можемо, бо 4 менше 5. Відповідно, перший дільник ділене буде 48. Відповідно, у частці буде 1, 2, 3. 3 цифри. Ставимо 3 крапочки. 48 ділимо на 5. Число 48 націло на 5 не ділиться. Обираємо методом підбору. 47 не ділиться, 46 не ділиться, 45 ділиться. Тому під числом 48 пишемо 45. 45 поділити на 5 дорівнює 9. Пишемо в 9 у частку. 48 відняти 45 буде 3. Записали 3. До трійки опускаємо двійку із розряду десятків. Отримали число 32. 32 на 5 націло не ділиться. Найближче число, яке буде ділитися націло, це 30. Тому під числом 32 записуємо число 30.
30 поділити на 5 дорівнює 6. У частку записали число 6. 32 відняти 30 буде 2. Скреслили, записали двійку. Опускаємо п'ятірку з розряду одиниць. Отримали число 25. 25 на 5 націло ділиться, тому ми під 25 записали знову 25. 25 поділити на 5 дорівнює 5. У частку пишемо 5. 25 мінус 25 – 0. Вираз без остачі у відповіді 965. За аналогією самостійно розв'яжіть, будь ласка, ось ці чотири вирази з цього ж номеру 164. Працюємо з вами з задачею 166. Пишемо задача. Задача 166. За 8 годин роботи два однакові екскаватори викопують 80 метрів котловану. За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? І так, що ми знаємо? Які основні поняття ми маємо? Ми маємо час, за який працюють, ми маємо кількість екскаваторів і маємо глибину котловану. Відповідно, ми можемо скласти з вами табличку, а за аналогією, як складали коротку умову у вигляді таблиці, як складали на попередніх уроках. Ми записуємо поняття часу, кількість екскаваторів і ще в нас є глибина котловану. Ось таким чином. Час, кількість екскаваторів і глибина котловану. Тепер ми читаємо спочатку умову задачі. За 8 годин роботи. Тобто час, відповідно, вказуємо 8 годин. Два однакові екскаватори. Тобто кількість екскаваторів 2. Викопують 80 метрів котловану. Глибина котловану 80 метрів. Ось таким чином ми з вами заповнили умову задачі. За 8 годин два котловани виконують 80 метрів. Два екскаватори викопують 80 метрів. За скільки годин, тобто кількість годин невідома, ставимо знак питання, один екскаватор, кількість 1, викопає 30 метрів котловану. За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? Цю задачу можна знову ж таки розв'язати двома способами. Аналогічну задачу ми з вами розв'язували на попередньому уроці, коли розв'язували задачу про порції млинців. Так, ми з вами, точніше, коли розв'язували про ляльки, які створює майстер. Так, ми задачу цю розв'язали з вами одним способом були, а у презентації приклад був іншим способом. Аналогічно і ця задача. Її можна розв'язати двома способами. Розглядаємо спочатку перший. Ми знаємо, що за 8 годин два екскаватори викопують котлован глибиною 80 метрів. Тобто ми можемо дізнатися, скільки метрів котловану можуть викопати два екскаватори за одну годину. Тобто кількість метрів, які вони викопують за 8 годин, треба поділити на кількість годин. Тобто 80 поділити на 8. І ми отримуємо 10 метрів. 80 ділимо на 8 і отримуємо 10 метрів. Метри в дужках, і це пояснення: 2 екскаватора за одну годину. Тепер ми знаємо, що два екскаватора за одну годину викопують 10 метрів. Відповідно, тепер ми можемо дізнатися, скільки метрів котловану викопує один екскаватор. Для цього нам 10 треба поділити на скільки? На 2, тому що екскаваторів було 2. 10 поділити на 2 дорівнює 5. Пишемо друга дія. 10 поділити на 2 дорівнює 5. І це один екскаватор за одну годину. Яке в нас питання в задачі? За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? Ми знаємо, що один екскаватор за одну годину викопує 5 метрів.
Для того, щоб дізнатися, за скільки годин він викопає 30 метрів, то загальну кількість його роботи, тобто 30 метрів викопаного котловану, треба поділити на 5, тобто на ту кількість, яку він викопує за одну годину. 30 поділити на 5 дорівнює 6. 6 годин. Записуємо третю дію. 30 поділити на 5 і дорівнює 6 годин. Не забуваємо писати відповідь, яка буде відповідати питанню. За скільки годин один екскаватор викопає 30 метрів котловану? За 6 годин екскаватор викопає 30 метрів котловану. Подивіться, будь ласка, на номер 168. Перед вами зображений квадрат. Ви пам'ятаєте, що правило квадрату – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Дивимося, будь ласка, на умову. Сторона квадрата 2 см. Нам необхідно знайти площу зафарбованої, тільки зафарбованої частини квадрату. Отже, площа – це довжина помножена на ширину. І у квадрата всі сторони рівні. Відповідно, для того, щоб знайти площу, треба 2 помножити на 2 і отримати 4 см квадратних. Це загальна площа. Нам треба знайти площу тільки зафарбованої частини. Ми бачимо, на скільки частин треба порахувати, на скільки частин поділений взагалі квадрат. Квадрат поділений на 1, 2, 3, 4 частини. На 4. Відповідно, для того, щоб знайти площу зафарбованої частини квадрата, нам треба загальну площу поділити на кількість розділених рівних частин. Їх у нас 4. То ми 4 см квадратних поділили на 4, отримали 1 сантиметр квадратний. Відповідно, площа зафарбованої частинки 1 сантиметр квадратний. Це стосується правила квадрата, оскільки всі сторони рівні, відповідно, частини, на які поділений цей квадрат, також рівні, тому що ви бачите, що лінії що проведені з куточка в куточок. Відповідно, ми маємо 4 абсолютно однакові сторони і 4 абсолютно однакові частини, одна з них, яка зафарбована.
Таким чином ми дізналися площу зафарбованої частини. Ваше домашнє завдання – це, як завжди, два номери 169 та 170. Виконуємо за аналогією, оскільки ми працюємо над письмовим діленням, то вирази також необхідно розв'язати письмово, відповідно, тобто у стовпчик. І в кінці ви надсилаєте у Classroom фото класної і домашньої роботи. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую, чекаю роботи. До побачення.